Суд призначив уродженцю Сколе п'ятнадцять років тюрми за державну зраду. Галицький райсуд Львова визнав винним уже ув'язненого сорокап'ятирічного Віталія у державній зраді та виправдовуванні агресії ер еф. Перебуваючи в СІЗО, він поширював проросійські пости, а після контакту з агентом еф ес бе доручив двадцятивосьмирічній дружині фотографувати об'єкти критичної інфраструктури. За даними справи, сорокап'ятирічний Віталій з листопада дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до зе ес у. Але вже через рік чоловіка відправили до львівського СІЗО через підозру в нанесенні людині тяжких тілесних ушкоджень. Перебуваючи під вартою, чоловік впродовж вересня-жовтня дві тисячі двадцять третього року лайкав та поширював заборонені соцмережі «Однокласники» пости на підтримку російської армії. Тоді ж правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом державної зради та виправдовування російської агресії. Наприкінці листопада того ж року з Віталієм через Telegram сконтактував співробітник еф ес бе Сергій Лебедєв, який запропонував йому за гроші пошпигувати за об'єктами критичної інфраструктури. Оскільки зрадник вже був у СІЗО, він вирішив залучити свою двадцятивосьмирічну дружину Надію, яка була на волі. Вирішив вчинити державну зраду, залучив свою дружину, використовуючи її уразливий стан, пов'язаний з відсутністю грошей для харчування та розв'язання побутових питань, йдеться у вироку. Втім, жінка на початку січня двадцять четвертого року добровільно прийшла до відділку поліції та написала заяву на свого чоловіка через його зв'язки з російськими спецагентами. В середині лютого правоохоронці повідомили Віталію про підозру. У судовому засіданні сорокап'ятирічний чоловік вину визнав частково. Він погодився лише з обвинуваченням у виправдовуванні російської агресії, а звинувачення у держзраді заперечив. Вивчивши матеріали справ, суд таки визнав Віталія винним у державній зраді та виправдовуванні війни ер еф проти України. Йому призначили остаточне покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також його позбавили звання старшого солдата і зобов'язали сплатити понад двадцять дві тисячі гривень за проведення експертизи. На вирок ще можна подати апеляцію.